Здали телефон в ремонт, майстер зламав його ще більше. Хто в такому випадку буде нести відповідальність? Звичайно, відповідальність має нести майстер. Але потрібно уважно дивитися документи, на яких ви здавали цей телефон даному майстру. Кожний майстер, який бере телефон в ремонт, дає вам відповідні документи на прийом даного телефону. І в цих документах, коли ви здаєте майстру його в ремонт, відмічається, який саме ремонт він потребує, що саме не робить і на яких умовах ви здаєте цей телефон. Тут слід звернути особливу увагу. Це може бути договір на ремонт або акт прийому вашого телефону. І особливу увагу слід звернути на моменти повернення вашого телефону, за яких умовах і при яких умовах, якщо даний телефон не може бути відремонтований. Якщо даний акт або договір, по якому ви здаєте, не містить жодної відповідальності майстра, я раджу з таким майстром не співпрацювати. Тому що будь-які неточності або поломки зі сторони майстра ви ніяк не доведете і будете ремонтувати телефон за власний кошт.